Тунчик, неси маска. Принеси маску. Да, давай. Мамі тапки. Тапки принеси. Угу. Давай на ножку. Ні, мамі, мамі, неси на ножку, давай. Давай, мама взує. Став. Хорошо. Ой, спасибо. Прямо. І другий. Принеси другий. Моя бусинка, мамі, давай на ножку. Давай на ножку. Давай тапки. Хорошо, спасибо. Зараз мама дасть тобі няшечку. Давай гривні. Так, молодець, це гривні. Принеси долари. Долари. Давай сюди, мамі в руки. Ні, ні, долари. Долари, давай в руки. Ой, які ми з тобою багаті. І євро. Принеси євро. Да, молодець. Це сантиметр. Ні, ні, сантиметр. Сантиметр, да. Угу. Сантиметр. Будемо шити Бірцунечки курточку. Нитки. Да-да-да, нитки. Угу. Хорошо. І ножниці. Давай ножниці, давай, мамі. Давай. Принеси олівчик записати мамі. Да, да, не принеси, принеси олівець мамі, принеси. Ай, молодець. Давай, давай мамі записку. Давай, давай буду писати записку. Дякую. І зошит. Зошит. Да. Неси пакет. Угу. Давай, пакет. Неси мамі. Неси, неси пакет. Давай. Молодець. І принеси сумка. Вон там сумка. Да, неси сумку. Молодець. <laughs> Дякую. А принеси лоток. Так, молодець. Давай лоточок є. Отак. Бірц, а принеси рушник. Неси рушник мамі. Да, молодець. Рушник є. А принеси зубна щітка. Зубна щітка, <laughs> молодець. І принеси губка. Он там губка. Да-да, губка. Угу. Да, да. Молодець. Це мамині чуні. Принеси мамі в нож. Один. Угу. Ой, дякую. І принеси другий. Другий, неси другий. Да, молодець. Спасибо. Давай неси, неси мамі.
І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження.
Не було кордонів поміж нами, поміж нашими серцями, просто їх не виникало, просто ми не вимикали ні на мить зв'язок, що між нами майорить ревнощі не лок, подзвони мені, lil dog. Ніколи мені не заважали наші довгі розмови. Якби ти тільки знала, як мене врятували тоді твої слова. Я чекаю, коханий, я назавжди твоя.
Я напишу, мала, я повертаюся додому знову. Будемо разом, повір моєму слову. Я сам як привід, шукаю привід сказати привіт. Передзвоню, мала, я майже, майже тут. Бувай, чужі голоси мене по всьому світу звуть, але ти знаєш, що для мене тільки ти одна. Тому дзвоню, щоб повернути я тобі твої слова.
І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження.